Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всіх футболістів? У цій вікторині на розпізнавання футболістів є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Є ідеї, хто це? Все вірно, це Ліонель Мессі. Переходимо до наступного гравця. Молодець! Це Кріштіану Роналду. Вірно, це Неймар. Наступний гравець. Це Михайло Мудрик. Є ідеї, хто це? Це Вінісіус Жуніор. Переходимо до наступного гравця. Це Артем Довбик. Вірно, це Кіліан Мбаппе. Час піднятися на наступний рівень. Це Мохамед Салах. Є ідеї, хто це? Роберт Левандовський. Віктор Циганков. Наступний гравець. Це Ерлінг Голанд. Анатолій Трубін. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Гаррі Кейн. Кевін Де Брюйне. Наступний рівень. Андрій Лунін. Антуан Грізман. Є ідеї, хто це? Лука Модріч. Пауло Дібала. Рахім Стерлінг. Наступний рівень. Ромелу Лукаку. Це Руслан Малиновський. Наступний гравець. Хвіча Кварацхелія.
Дарвін Нуньєс. Це Еден Азар. Маєш ідеї, хто це? Домінік Собослай. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Даніель Ольмо. Джованні Ді Лоренцо. Є ідеї, хто це? Жоау Фелікс. Переходимо до наступного гравця. Садіо Мане. Це Рубен Діаш. Наступний гравець. Серхіо Рамос. Це Філіппе Коутінью. Хакім Зієш. Є ідеї, хто це? Френкі де Йонг. Переходимо до наступного гравця. Марко Верратті. Це Марсело. Наступний рівень. Це Матейс Делікт. Джошуа Кіміх. Це Федеріко К'єза. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Юліан Брандт. Це Темі Абрагам. Переходимо до наступного гравця. Ян Зомер. Себастьян Алле. Наступний гравець. Рафаель Герейро. Ніколо Барелла. Маєш ідеї, хто це? Каспер Шмейхель. Це Кейлор Навас. Є ідеї, хто це? Леон Горецька.
Це Мілан Шкріньяр. Якщо ви впізнаєте, кому належить ця зачіска, залиште свій коментар під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.